Вітаю, народи! Ви на каналі Мій Погляд, і з вами Круп, і цього разу в нас е, таке собі не зовсім звичайне відео. Е, що ми маємо? В нас е, є аккаунт от е, моєї підписниці, і в неї проблема з тим, що вона не може прокачувати персонажів. Усіх нових персонажів, де там у нас ось тут от проблемка, тут проблемка. Е, ну тут можна, ось тут не можна прокачувати, здається. Ні, топаз можна, окей. Е, кого там ще не можна? Галагера не можна прокачувати. Ну, усіх персонажів, які прокачуються <laughs> цим босом. От, і я зрозумів, що це не так просто. Так. Основна проблема цього боса в тому, що крім того, що він дуже-дуже багато дамажить, він вішає контроль. І якщо немає постійного зняття контролю, ну, досить цілісного, тобто, якщо у вас немає хо-хо, наприклад, от хо-хо ідеально просто проти цього боса, якщо у вас її немає, тоді вам треба знайти, ну, знайти якесь рішення для зняття контролю, тому що саме це і є найголовнішою проблемою. Я пробував пройти з Байлу, але на другій стадії мене законтролили Байлу і все, і кінець. Є ще один варіант, мені треба якось зробити так, щоб хілера не законтролили. Що можна для цього зробити? Взяти іншого персонажа, який теж буде знімати контроль. Наприклад, це може бути Марч сім або Броня. Тобто персонаж, який буде навичкою нам знімати контроль з потрібного персонажа, стояти десь з краю, щоб по ньому не вдарили. Але хто тоді <laughs> буде дамажити? Ніхто. Ніхто не буде дамажити. В цьому випадку вбивство боса буде дуже і дуже повільним, просто неймовірно повільним. Тому спочатку я хочу спробувати ось такою пачкою. Так, проблема в тому, що в нас тут не прокачана, ну, не, немає можливості прокачати банально, а тут є важливі штуки, наприклад, ось ця, от багато дає, ось це я не пам'ятаю, що робить. Е, ну, це для скіла, нехай це не важливо. Ось тут в нас ще стаки. До речі, це треба прокачати, тому що ми звичайною атакою б'ємо тут, здебільшого. Далі, тут нам не прокачати ось цю суперважливу штуку. Е, далі в нас немає цього теж багато дає. І цього в нас теж немає. Тобто ми починаємо наш файт з нулем стаків, а замість п'яти, і ми не можемо збирати стаки зверх того. Тобто це просто, ну, Ахерон не працює, вона взагалі нічого не робить, можна сказати. ГГшку я зробив, ну тут вона вже була з цією зброєю, плюс-мінус все нормально.
Можливо, тут деф в нас. Подивимося, тут деф, швидкість. Crit rate, ну це нам не важливо. Візьмемо ось це в гепарда. Тут в нас що? Деф є. Дефу тут немає, але тут ефект hit rate, він нам потрібен. Окей, що тут у нас? три тисячі дефу вийшло. Нехай, нехай, буде три тисячі дефу. Шкода, що ось це не докачати, тому що в нас немає ресурсів. Немає за що це докачувати. Так, Лінкс, як тут все прокачано? Так собі. Чи вистачить цього, я навіть і не знаю. Ну, треба спробувати. Це можна прокачати трішки. Спробуємо з Лінкс, спробуємо з Лінкс. Байлу хілить дуже багато, і її хіла з головою вистачає, але проблема от у контролі. У мене ще є одна ідея – взяти броню і взяти Байлу. Тобто, якщо контроль летить в Байлу, я просто бронею піднімаю Байлу. Можна спробувати ось так. Добре, добре. Що в нас тут? Немає варіантів, ми... Таунт пішов. Все красиво. От. Тут у нас звичайна атака, тут навичка, тут звичайна атака. Знову таунт пішов. Ось наш контроль. На нас вже повісили контроль. Е, далі ми просто... А, ну можна зняти контроль, до речі. А чому ні? Давайте знімемо контроль. Одразу ультою. Вжух, і немає контролю. Бем. Так, і можна одразу бити насправді. Це байдуже. Можна вже бити. Так. Так. Ну, тут продовжимо звичайними атаками бити. Окей. ГГшка. Трішки по Лінкс попало. Б'ємо тут. От ГГшку нам треба. Нам треба хід ГГшки. Окей, звичайна атака. Бем. Нічого страшного. Зараз буде таунт ГГшки. Нічого страшного. Оп, таунт ГГшки пішов. Можна вдарити. От, і зараз була ще один міг стак піти в Ахерон, але через те, що це пасивка, ну, в нас немає цього стаку. Так, все, пішли підриватися. І от, бачите, чим ми спричиняємо шкоду? Здебільшого, саме цим ми спричиняємо шкоду.
Так, я думаю, що можна похилити. Що ви думаєте? Чи поки що нормально все? Давай похилимо зараз. Чому ні?
Don't worry, it's just a
Треба, до речі, вдарити Ахерон. Так, так, так. Ну, як бачите, це дуже мало демеджу. Але в нас немає вибору. Ми або так, або, або ніяк. Ну куди? Не туди. Не туди пішов контроль. Так, це, до речі, проблемно. Момент. Хоча, не знаю, нормально. Так. Тепер ми кидаємо сюди. Вона трішки отримала шкоди. Нормально, нормально. Все чудово. Ми вийшли з цього стану. Так. Бем. Можна вдарити ГГшкою. З'явиться ще один... Е, ще одна комашка. Так, поки що все добре. ГГшку. Так. Стаки летять. Поки що все добре. Так. Оп.
What do you want to know?
Вдарили. М, треба ж було вдарити. Все, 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 все. Забув, що ультою треба бити. Так. Бем. Все чудово. Угу. Так, Лінкс. Ну, кидати... Я не бачу сенсу зараз кидати ульту. Нехай вона буде. Просто вдаримо так, і все і нормально. Насправді можна було кинути в нього єшку. Я чомусь не подумав про це. А, хоча він все одно таунт постійно натискає. Яка різниця? Так, зараз ми б'ємо так. Одразу так. І пішла ульта Ахерон. Бем, бем, бем і бем. Але найскладніше ще попереду. Так, пішов контроль. Знову знімаємо його одразу. Жух.
Destiny's hand has chosen.
What do you want to know?
М-м- Ну, те, що я навичку не протискаю, це, звісно, погано, там зрізання дефу, але, як на мене, немає вибору. Треба робити саме так.
Destined for oblivion.
Так. Так, ГГшка. І б'ємо за Акерон.
Departed. It too shall fall.
Бем. Так. Просто звичайною атакою. Тепер найголовніше, щоб контроль не потрапив по Лінкс. Все залежить саме від цього. Ось цим вдаримо. Угу. Так, так, стаки йдуть, стаки йдуть. Оп!
It'll destroy the space station.
No. А, все нормально, все нормально, так. Поки що все добре, поки що все добре.
What do you want to know?
Так. Так, треба націлитися от сюди. Це наш головний таргет. Зараз.
Lance at the ready.
Не знаю, давай одразу вдаримо ультою Акерон.
Don't worry, it's I weep for the departed. It too shall fall.
І розіб'ємо цього. Все чудово. Поки що все чудово. Так. Красивенько. Так, він зараз нас бахне оцією штукою.
Destiny isn't chosen.
Треба запам'ятати, скільки взагалі шкоди це спричиняє. Поки що все нормально. Так. Ем, вдаримо сюди. Мені здається, є сенс. Хоча...
Continue.
А я не знаю, чи є сенс. Давай вдаримо сюди. А, тут два стаки є, до речі. Я думаю, що він і так помре. Так, я думаю, що він і так помре. Можна ще ось так додати.
Memories are beneath the waters lies an endless abyss.
Тепер точно помре. Так, а тут я думаю, що треба ось так зробити.
It's just a scratch.
Акерон живий. Так. Так. Це трошки вейсту було, але нічого страшного. Так, контроль пішов. Увімкнув цю штуку.
Another journey begins.
Б'є нашого хлопця. Ну, давай я вису...
Depart.
Так, так, ультою. Бем, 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 бем. Так, я думаю, у нас є всі шанси.
Still water.
Тільки треба щось зробити з оцим. З оцим, оцим, от оцей проблемний, проблемний. І я його не можу збити. Чорт. Оце моя помилка. Треба було Лінкс у другий слот поставити. А тут поставити оцю жінку. Так, це була моя, це моя помилка. І мені нема чим його збити. Тобто мені треба автоатаку сюди давати за ГГшку. Угу. Ну добре, зараз щось придумаємо. Так, скільки в Лінкс тут енергії? Не вистачить! Якщо я скіл дам, не вистачить енергії. Мені треба, щоб вдарили Лінкс. А, ні, має вистачити. Чому? Чому ж не вистачить? Вистачить, вистачить. Ем... Тільки питання, куди дати цей скіл? Ну, можна в ГГшку і дати. Хоча ГГшка аж тут. А, до нього не дійде хід. До нього хід не дійде. Все погано. Все погано. М-м-м, що ж робити? Зараз подумаю, зараз подумаю. Я не знаю, що робити. Ми не зарядимо Акерон. Треба, не треба було витрачати ульту Акерон. Це була помилка. Треба було чекати цього моменту. Ну тут тільки сподіватися, що я якось це переживу. Все, варіантів немає.
Nice team. Another journey begins. Just
Трішки не вистачило. Господи! Там усі отримали контроль.
It too shall fall.
Free will, or was it fate?
Ну, сподіватися, що я якось це переживу, я не знаю як.
Again?
Господи, усі під контролем. Так. Я врятований! Здається, я врятований. Так.
His hand has truly blessed. Uh?
Так, ви ж будете бити ГГшку, будь ласка, бийте ГГшку.
Waters lies an endless abyss.
Так, так, так. Чудово. Пішла ульта, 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 б'ємо ультою, б'ємо ультою. Все чудово, все чудово, давай, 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 давай. Все красивенько. Так.
Lance ablaze.
Пішла на е, ульта, так. Угу. Так. Він б'є цією штукою страшною. Все поки красиво. Так, в нас не, не вистачає скілпоінтів. Бо мені треба зараз давати навичку. От сюди. Мені не можна зараз втрачати Акерон, інакше я просто не зможу це закрити жодним чином. Е, мабуть, мабуть, зараз треба буде звичайною атакою вдарити на ГГшці. Е, по-перше, я зіб'ю тоді оцього.
Continue.
І сподіватися, що нічого страшного не станеться. <laughs>
Destined for oblivion.
I'm on guard.
Ось так б'ємо. Одразу пішла Акерон.
I weep for the departed. It too shall fall.
Ні-ні-ні-ні. Ні-ні-ні-ні. Так. До речі, ви бачили, я не зняв... А, контроль же знімає ульта, я вже й забув. Ну все, я молодець, я молодець. Так. Господи.
Ну там мені пощастило, був момент, якщо мені просто банально пощастило, тому, ну, я задоволений. Так, ну що ж, народи, пройти ми пройшли. У чому тут основна проблема, насправді, це те, що неможливість прокачування персонажів. На цьому аккаунті, насправді, це є головний поінт. Я так розумію, далі ти будеш собі крутити Авентуріна, і на нього теж потрібні ці ресурси. Найголовніше, на що тобі треба звернути увагу, це ось ця пасивка. Ця пасивка не дуже важлива, якщо грати ось так, як я, давати звичайну атаку, то найголовніше це ось ця пасивка. Але, звісно, тут є все одно такі проміжні, як оця, як ця, ну і просто демеджові пасивки. Це теж все корисна штука. Далі, у Акерон усі пасивки важливі, тут немає неважливих пасивок, тому прокачую все, ну і, звісно, тут. Далі можна прокачати, наприклад, ульту. Це поки що пасивку можна не прокачувати першу. Найголовніше це ульта. Тобі тут, тут треба прокачати ульту, ну і все навколо. Далі, якщо в тебе буде Авентурін, то, можливо, він замінить обох цих персонажів, і ГГшку, і Лисицю, для цієї команди, ой, Лисицю, Лінкс. Тоді в цю пачку можна буде взяти, наприклад, Кавку. Друга пачка може у тебе складатися з Рачіо та Топаз. Хоча Раціо та Топаз, до них краще Авентуріна взяти, а тут щось придумати, мабуть, з ГГшкою. Ну, це треба прокачувати далі. Це треба далі прокачувати. З персонажів, якими можна було б зайнятися, ну, насправді, Галагер класний персонаж, але, <laughs> знову ж таки, в тебе він не прокачаний. От. Коли буде можливість, коли буде можливість, я думаю, що його треба в цю пачку взяти. От, він має бути хілером цієї пачки, а Авентурін буде другої пачки. Якось так, якось так. Сподіваюся, що цим я якось тобі допоміг. <laughs> Прокачуй персонажів, прокачуй персонажів, артефакти, ну тобто реліквії тобі зараз е, не найголовніше. Ось тут, ось тут, от. А для тих, хто, ну, кого викликає проблему цей момент, пам'ятайте, що ГГшка – це супер класний персонаж для таких ситуацій. Його таунт сильний, і йому потрібен просто персонаж, який знімає контролі. Це може бути Лінкс, ну найкраще це робитиме Хохо, це може бути Лінкс, це може бути е, Лоча, це може бути Галагер з Е два, <laughs> якої тут немає, ось вона.
От, Галагер з Е два теж це може робити. І Марч сім. Комбінувати, ну це буде дуже складно без хілера. Тоді треба замість ГГшки брати Марч, комбінувати її, наприклад, разом з Байлу, але це не зовсім правильно, тому що е, здебільшого контроль буде саме на ній, на Марч. І вона ж сама з себе його не може зняти, тому вона не найкращий вибір. А брати і ГГшку, і Марч, ну, <laughs> я не знаю, скільки тоді часу займе це проходження. Але насправді можна це зробити і одним ДД, таким як Герта. Вона досить сильний для цього, ну, для цього боса. От, і можна просто пройти за неї. Тобто ми беремо Герту і, наприклад, ГГшку, Марч сім, яка теж буде пробивати в кріо бити, і ще хілера туди додавати. Тобто цього боса цілком можна було пройти ось такою пачкою. Quick Setup, беремо ось так, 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 і зверху Герту. Тобто це майже безкоштовна команда. А, я ж забув, є, є ще Наташа. Наташа. Ось, взагалі. Зняття контролю тут, зняття контролю тут. Цією фрішною пачкою цілком можна пройти цього боса. Так, я впевнений в цьому. Єдине, що е, ну, вони все ж таки мають бути прокачані, тому що тут е, вже ну, майже максимальний рівень, тут вже максимальний еквілібріум. От, до речі, тут немає можливості зменшити рівень складності. Цікаво, що в Геншині ця можливість є, а тут цієї можливості немає. Але все ж, рівень тут вже великий, а прокачаність персонажів, скажімо так, більшості посередня. І виходить, що нам не вистачає ні виживаності, ні демеджу, ну нічого не вистачає. От, Ахерон суперсильний персонаж, але вона била тут по п'ятдесят тисяч, тому що в неї немає пасивок, які їй дають, збільшують демедж, ну наскільки? Я думаю, десь втричі. <laughs> Приблизно так. І ще й прокачаність ультимейту. Ну, я думаю, сто п'ятдесят сто шістдесят в цьому сетапі абсолютно вона точно битиме, якщо повністю буде прокачана. І тоді б, звісно, жодних проблем тут в нас не було, бо ми б банально демеджем це проходили і все було б нормально. Що ж я вам можу сказати? Не весело, не весело, що такий контент в нас з'являється, і це сюжетний квест. Без цього немає доступу до отримання ресурсів на прокачку персонажа. Як на мене, це не зовсім адекватно. Складність цього контенту зависока для того, щоб робити його обов'язковим до проходження. Тому Я не знаю. Не можу вам нічого сказати стосовно цього. Я сподіваюся, що надалі ми не будемо такого зустрічати, але я, скоріш за все, помиляюся, тому що бос е, Авентурін, якого ми зустріли, він теж дуже складний навіть. Дуже жахливо, дуже жахливо. Я не знаю, навіщо вони це роблять. Е, можливо, ну має бути якийсь спосіб е, зниження складності. Тобто, наприклад, у тебе не вийшло, ти помер, має бути кнопочка, як в Геншині зараз вже є, знизити рівень складності цього боса. І ця, ця кнопочка має з'являтися знову і знову, поки ви не зможете пройти цей контент. Тому що е, цей вид контенту, ну, він має бути доступний усім. Це зависокий челендж для контенту, який тобі обов'язково треба пройти, щоб прокачувати персонажа. Ну добре, це вже, це вже вода пішла від мене. Дякую вам усім за увагу. Сподіваюся, це відео вам, можливо, чимось допомогло. І до нових зустрічей!